Доброго вечора! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам тему любовного розкладу назустріч коханню. Давайте це, я би так вам сказала би, розклад на рік. Тут ми, в принципі, все підсумуємо. Ваш емоційний стан, ваш ідеальний партнер, чи відповідає ваш ідеал, да, реальному партнеру, що залишиться незмінним, що піде з вашого життя в 2025 році, можливе джерело проблем у коханні наступного року, да, що у вас буде позитивний або негативний зовнішні якісь впливи, ну і як ітог року. Приблизно, давайте розглянемо, просто цікаво. Так, я буду робити на таро Лариси Логінової колода. Так, і ми почнемо. Назустріч коханню. Ваш емоційний стан. Так, давайте почнемо. Будемо зразу відкривати. Угу. Так, далі. Угу. Ух ти. Угу. Ага. Так. Далі. Ух ти. Такі, ух ти. Так, і буде у нас підсумок. Цікаво. Так. Почали. Так, 2025 рік назустріч коханню. 2005 рік. Так, ваш емоційний стан і потенціал в любовній сфері. Я б сказала, тут, знаєте, ваш потенціал, емоційний стан. Мені хочеться сказати, тут, я б сказала так, людина, яка Хоче відносин, але, я б сказала, намагається зробити все, щоб у відносинах, да, щоб якось, чи, я б сказала по цьому варіанту, чи багато не вкладатися, але людина по цьому варіанту, який у вас потенціал, ви хочете, щоб спочатку вас вклали, а потім ви готові відповідати взаємністю, я б сказала. Але тут, я б сказала, по цьому варіанту тут людина дуже потенціал є, але ще, я б сказала так, вам треба ще вчитися. Тут більше, знаєте, я хочу відносин, але й не хочу, хочу, не хочу, хочу, не хочу. Тобто хочу, ну якось так легко, швидко і без таких, знаєте, відповідальності, без якоїсь великої, я б сказала, відповідальності. Наприклад, по цьому варіанту ви б не хотіли вкладати в партнера. Ви більше би хотіли, щоб партнер вкладав в вас. Але ви підете на зустріч, ви готові вчитися. Я б сказала, тут по цьому варіанту людина, яка дивиться, да, на розклад Назустріч коханню, тут більше, я б сказала так, потенціал гарного учня. Зрозуміли, тут початківець, учень-початківець. Тут ми не знаємо, скільки вам років, ми на вас якось не дивимось, да? Але тут початківець. А ну секунду, чого ми дивимось, не дивимось. Так, цю ми залишимо карту. Щас ще, секундочку. Ух ти! Угу. Тож нас... Так, щас секунду. Ух ти! Тут, до речі, може дивитися нас і людина доросла. Я не скажу, що ні. Давайте далі будемо. Ваш потенціал. Ну, такий маленький, да? Хочу, не хочу. Тут, знаєте, ще б я б сказала, я можу з тобою провести бесіду, тут, знаєте, ще такий потенціал, зустрітися, порозмовляти про справи. Я б сказала, ще такий потенціал, порозмовляти про справи, попити каву і додому. Ось десь так. От якого ви б, от тут по цьому, да, варіанту, якого ви б супер так бачили ідеального партнера для себе? Давайте будемо казати так. Ну тут, ще секунду.
Щас, секунду. Угу. Ідеальний партнер, да? Я б сказала так, ідеальний партнер на цьому, я не знаю, хто мене дивиться, але тут ідеальний партнер було б, знаєш, так, знаєте, як мені б сказали, от як ви бачите по цьому варіанту, ну це от, ось так. Наприклад, людина була б не з вашого міста, не з вашої країни, не з вашого села. Практично, я б сказала, людина з-за кордону, це по-перше. Я би ще б сказала так, людина навіть, ну, по-перше, це здалеку, да, такий, мені хочеться сказати, заморський принц. Це по-перше, і по-друге. І ще я би сказала, тут такі вибори би розглядали стосунки, знаєте, мені хочеться сказати, щас, секунду, я сформулюю. Знаєте, такий гостєвий брак. Тобто тут людина не хоче сильно вкладатися і не хоче на даний момент, ну, проблем не хоче. З людиною, так би людина, наприклад, приїхала, десь попили каву, десь щось поробили, на якась територія і все. В плані якась територія, навіть не на спільній території, а на десь зустрітися, це, знаєте, так, зустрітися десь номер, зняти номер і все. От якось так. Тут плюс не одноразовий, а от постійний партнер, який приїздить здалеку, да, там приїхав раз в 3 місяці, 3 місяці і це достатньо. Людини достатньо. Так, далі. Чи відповідає ідеал реальному партнеру? О, ваш, да, як, чи відповідає? Ну, по-перше, чи відповідає ідеал? Відповідає ваш ідеал реальному партнеру? Я б сказала, тут, знаєте, що мені хочеться сказати, вибачте, по цьому варіанту, ідеал, я би сказала, на даному шляху вашого життя ви не бачите ідеал. Мені хочеться сказати, що ви переживаєте за своїм колишнім. Якщо у вас були стосунки в минулому, ви ще переживаєте. Ви ще, мені хочеться сказати, як Або, знаєте, такий вираз, оглядуєтесь назад, ну, как би звертаєте увагу назад, або ви чекаєте ще повернення свого партнера. Це питання вас на даний момент дуже болить, дуже болезненно, дуже-дуже-дуже прям болить, ви прям не можете думати про, до речі, іншого чоловіка. Ви, мені хочеться сказати, ви когось, можливо, навіть чекаєте. Або якщо тут по картам, да, ну, якщо, вибачте, можливо, людини біля вас нема, або людина вже могла погибнути, померти, щось таке. Тобто на даний момент ви не бачите ідеального партнера. Це боляче вам, болезненне питання на даний момент. І ви навіть, знаєте, мені хочеться сказати, ви як навіть не уявляєте біля себе такого ідеала, ідеального чоловіка або жінку, да, смотря хто тут смотрить. Давайте я скажу, ми так, в общем, здивимося тут, і чоловік, і жінки можуть дивитися. То на даний момент не бачите, чомусь ви не бачите, чомусь ви не бачите. Трошечки, ви знаєте, вас або болить душа, або вам якось неприємне це питання, ідеалу ви не бачите, ваше уявлення зовсім інше. А якщо, наприклад, раніше у вас була людина, кого в парі ви були, кого ви кохали, з ким ви проживали, або зустрічалися, да, в стосунках у вас якісь були, наприклад, стосунки, то наразі ви так бачите, і мені хочеться сказати, всі в порівнянні з моїм колишнім, це просто як діти, пацанва, незрілі, недорослі, щось так, або не доросли до того, що я мала, а схилятися або погоджуватись на те, що є, мені вже не цікаво. Так, я тут трошечки підзагораджувала, да, що вам не бачно. Так, ми трошечки так викладемо карти. Так, давайте будемо дивитися далі. Ну, таке, наприклад, питання, чи відповідає, да, ваш ідеал, тут ідеал відносин, який ви собі уявляєте, реальним перспективам. Да, відповідає, ви або вже зустріли такого чоловіка або жінку, да, такого партнера, давайте будемо казати, або ви зустрінете. Я, в принципі, б сказала, що да, відповідає. Який у вас ідеал тут? Знаєте, у людини який ідеал тут, я б сказала, щас я вам скажу, як я це бачу. Ви уявляєте, наприклад, це брак. А такий брак, він більше, знаєте, мені хочеться сказати, Наприклад, ви розписалися, да? А потім тут може бути вінчання. Тут, знаєте, коли давати обіцянки перед Богом, тут поважати статус чоловіка, статус жінки, статус родини, тут поважати, знаєте, сімейні цінності по цьому варіанту. В принципі, тут відповідає родину, таку мати родину, десь, можливо, навіть набожну. Ну, не тут так прям сильно набожна, але тут традиційний брак. Да, ви, на сьогодні ви або маєте, повторюсь, такого партнера, або ви її знайдете. В принципі, це нормально. Да, відповідає. Давайте будемо дивитися далі, що піде з вашого життя в новому році. Що піде з вашого життя в новому році? Далі зараз. Так. Ну, по-перше, піде, я б сказала, тут якась дорога, якийсь путь, дорогу, яку ви собі уявляли або уїхати, або переїхати. Це піде з вашого життя. Можливо, ви не в цьому року нікуди не будете уїжджати. Або ще, або ви чекаєте на чийсь, господи, <laughs> вибачте, на чийсь приїзд на якусь людину, яка людина уїхала, щоб вона приїхала. І в цьому році ви не дочекаєтесь, давайте скажемо, не дочекаєтесь. І що уйде? От раніше у вас був такий свій світ, свій, як сказати, світ, не світ, а можна сказати світ, свій світ в родині. От будуть якісь зміни, було все легко і по накатаній. Тобто це вийде і буде трошечки турбулентність. У вас буде турбулентність. Давайте далі. Що залишиться незмінним у 2025 року? Незмінним ваша родина. Родина, цінності, батьки, дідусь, бабушка, мама, родичі, сестри, все-все, от ваш клан, такий сімейний клан, він не зміниться. Ви будете триматися друг за дружкою, друг дружку підтримувати. Це не зміниться. Можливо, щось стосується роботи. А якщо де ви там працювали, ви і залишитесь працювати. Ось так. Тобто от це буде незмінно. І родина у вас, до речі, вас буде підтримувати, тут такі гарні стосунки в родині. Далі. Що не зміниться? Так, що далі?
Що не зміниться, я вам сказала, і що в любовній сфері принесе, що в любовній сфері принесе в наступному році. Я б сказала, тут ви якась буде вість. Ви чогось чекаєте, звістки, якоїсь звістки на старті чекати. Тут ви чекаєте, ну, дуже доброї звістки. От будуть зміни, ви щось дізнаєтесь. От через ці якісь ваші очікування, те, що ви хочете отримати, тут буде звістка. Буде звістка, і вона принесе до якихось змін. Да, якась звістка. Но звістка должна бути добра, приємна для вас. Далі, звістку ви отримаєте, щось ви отримаєте. Давайте далі будемо дивитися. Які у вас будуть в буквальному сенсі внутрішні осяяння, внутрішні осяяння, через що? Через в любовній сфері, внутрішній сфері, внутрішнє осяяння. Наприклад, у вас будуть якісь приємні відчуття, якісь приємні або спогади, або тут будуть приємні, знаєте, такі невеличкі, маленькі перемоги, можливо, будуть якісь зустрічі. Щось буде приємне. Це коли зустрілися, це колись, коли якісь подарочки, якісь компліментики, можливо, якісь гуляночки. Ну, сказати, що тут буде свадьба, ні, але якийсь невеликий успіх у вас є. <laughs> Внутрішнє осяяння, що у вас ще буде? Якщо у вас є от або людина біля вашої, ну, у вас була, да, я повторюсь, кохана людина, або вона уйшла, вибачте, десь ви її чекаєте, або, наприклад, зараз я вам скажу, ну, може, вона померла. У вас таке буде осяяння, що... Зараз, секундочку, давайте ми трошечки, хоп, так. Ух ти. Значить, я права. Так, у вас буде, значить, осяяння таке, ви будете, якщо ви будете бачити інших чоловіків і порівнювати, ви подумаєте, що те, що в мене було, це було, знаєте, неперевершено, це моє. Той, хто зі мною був, або того, кого я чекаю, він найкращий. Ви захочете, от, знаєте, як заглибитися в свої спогади. Давайте далі, значить, в 25-му році, 25-й рок далі, рік, рок, <laughs> рок, може і рок.
Можливе джерело проблем у коханні наступного року. Позитивні, негативні впливи. Так. Можливе джерело проблем. Ну, що можуть бути за проблеми? За проблеми це ви будете триматися за того, кого ви або чекаєте, або, якщо, повторюсь, людини нема, ви будете триматися от спогадами за те, що було в минуле. От вас буде постійно чомусь повертати ваші думки, ваші почуття, коли ви будете зустрічати інших чоловіків, можливо, вони будуть вам, знаєте, як мені хочеться сказати, компліментики, і будуть, може, і гарні чоловіки, да, потрошки, але ви вас як в минуле все время буде відштовхувати назад в минуле. Ви будете триматися, що ось він повернеться, або він найкращий. Поки що я не бачу, що ви будете по цьому варіанту готові зовсім так до стосунків. Так, давайте перейдемо далі. Позитивні або негативні зовнішні впливи. Зовнішній вплив буде у вас все ж того чоловіка, якого біля вас нема поряд. Те, що я казала, або ви чекаєте на кого, або він уйшов в світ іний, да, його нема тут. І це буде дуже негативно складатись. Чому? Тому що, я казала, будете триматися за спогади далі. Значить, підсумок року, до чого все прийде. Підсумок. Що ж там у нас за підсумок буде? Угу. Сейчас, в любовній сфері. І ще давайте я вам скажу так, що ви для себе ще відкриєте в цьому році. Ну, опять же, відкрити ви будете знову ж порівнювати чоловіків, і ви відкрите, що помимо того, що чоловік ваш з минулого, да, колишній був найкращий, і ще ви зрозумієте, що, знаєте, як би вам сказати, що багато чоловіків, які будуть з'являтися нові, да, в вашому житті, ви, по-перше, не захочете їх впускати, ви будете триматися за своє, і у вас ще, коли ви будете на них дивитися, ви зрозумієте, що вони трошки будуть, знаєте, які фінансово до вас ставитися з фінансової вигоди, дивитися, що у вас є, хто ви, з якої сім'ї, і вигодно або невигодно бути з фінансової сторони. Ви ще в цьому році <laughs> зіткнетесь з таким. І ще Це також, знаєте, якби я би сказала так, дуже буде у вас нравственний аспект. Якщо ви чекаєте, да? Якщо ви чекаєте, ви будете вірно чекати, ви не зможете, я не можу сказати, це негативно або позитивно, просто ви не зможете, наприклад, гуляти і зміняти, поки вашого коханого, ну, невідомо де він. Немає, да? Немає його з вами, давайте скажемо так. Так, і підсумочок у нас. Підсумочок. О, так, ну тут би я би сказала, підсумки такі можна підвести, що поки що ви, як я казала, на паузі. Ви щось для себе вирішили, ви чекаєте, ви щось запланували. Чекати, значить, ви дочекаєтесь того, кого ви чекаєте. Якщо ви втратили, вам треба буде пережити, і ви будете чекати, да, от по цим картам, ви будете чекати, я би сказала, будете чекати того, кого ви хочете. Тобто тут кидатися, забрасуватися ви не будете. Я б сказала, мені хочеться сказати, ви будете дуже молитися. Чомусь мені хочеться сказати, просто молитися про себе. Зранку вставати, вмиватися, молитися. Я не знаю чому. Можливо, якщо ви будете чекати цього чоловіка, ви не знаєте де, то ви будете, як знаєте, переживати. Мені хочеться сказати молитися. Чому молитися? Ну, з молитвою. Або, знаєте, коли вранці просипаєшся, або на ніч, коли лежишся, отак щось, молитву, знаєте, прочитати ангелу-охоронцю, щось попросити, щоб просити. Можливо, ви будете, тут такі два варіанти, просити, щоб повернувся той, кого ви чекаєте. Або якщо ви вже втратили, да, чоловіка, ви будете молитися, щоб він вам дали хороший брак, хорошого чоловіка. Ось так. Ось такий у нас з вами вийшов розклад. На даний момент, я би сказала, тут мене дивиться людина одинока. Мені хочеться сказати, людина закрита, людина одинока. Я все ж склоняюсь, що ви чекаєте на чоловіка, це для вас дуже боляче, ви як несете на собі хрест. Або якщо чоловіка нема, ви теж, от як, тобто, давайте, щоб я так не повторювалась, вас відкидують все в минуле, і ви в буквальному сенсі, мені хочеться сказати, тут людина, яка закрита для інших партнерів. Ви чекаєте на свого партнера. Ось такий варіант. Так, <laughs> один варіант. Ну, хай буде в одному варіанті.
Це такий, знаєте, в мене сьогодні експериментальний варіант. Я просто давно не виходила, побачила таку, знаєте, розкладку, мені понравилось, любовний розклад на рік, назустріч коханню. Ну, це так, на 25 рік я прочитала, мені понравилось. Думаю, може взяти, знаєте, тут є підпунктики, перший, другий, і по карті розказати. Ну, можливо, вам комусь це підійде, можливо, вам це сподобається. І все, дякую, і до нових зустрічей. До побачення.